Хочете подивитися, що в мене в тарілці? Креветка темпура.
Креветка темпура.
Креветка темпура. Смак Азії, Таїланду. Не знаю чого, Японії. Я там не був навіть, але смак відчуваю. Тому, якщо хочете смачно поїсти, поснідати, повечеряти, дивіться, ця страва м, дуже смачна. Завітайте до нас в Shaka Kitchen. Будете довольні. Курочка яка. М. Це найсмачніше, що може бути. Ну і компот. Яблучний сік. Чекаємо на вас. Лобановського сто двадцять чотири Б. Сім страв та Shaka Kitchen.